Вітання вам, друзі, від каналу Житло Є. За вашим ж завданням ми сьогодні оглядаємо квартиру. Завдання було наступне. Гарна, не надто дорога, дешевше, ніж в Івано-Франківську, але щоб дуже сподобалася всім. Ось саме таку квартиру ми сьогодні будемо і оглядати. Богородчани. Селище міського типу. Так, ось цей двір. Гарні німецькі будинки, як вони називаються. У них незвичайне планування. Ось ми вже в парадному. Все чисто, охайно, німецький будинок. Будинку вже досить багато років, ну двадцять то вже точно, але він свіжий під'їзд, чистий, доглянутий. Ми на площадці, де знаходиться наша квартира. Квартира знаходиться на комфортному третьому поверсі. Ось ці двері гарні, міцні. Заходимо в квартиру. В квартирі свіжий ремонт. Тільки-но зроблений, ще ніхто не жив після цього ремонту. Простора, просторий коридор, передпокій. Ось такі гарні, міцні шпалери, дуже професійно наклеєні. Це ми оглядаємо передпокій. Досить місця для великої шафи, купе. За дверима, ось ми бачимо багато місця. За дверима, які ведуть в санвузол. Оглядаємо санвузол. Все свіже, ніхто не користувався. Ремонт зроблений. Тумбу ще не поставили. Ось умивальника. Чисті фарбовані білі е, стіни і кахельна плитка там, де вона най-, найнеобхідніше.
Ми заходимо у вітальню. Вона досить простора. Тут теж свіжий ремонт. На, на стелі два виходи для двох світильників. Підлога лінолеум. Шпалери комбіновані двох видів. Ось такі з ненав'язливим візерунком, приємного сірого, серебристого кольору. Такий матовий серебристий. І е, стіна, яка напроти, там, де на лоджію, вона приємного сірого кольору. З вітальні, пам'ятаєте, я казала про те, що тут незвичайне проєктування, німецька, німецький будинок. Вхід на кухню. Це зручно, чому ні? Теж професійно наклеєні шпалери оливкового кольору, велика батарея, металопластикове вікно. Заглядаємо в віконечко. Ось такі гарні рівні плінтуси, все зроблено як треба, електрика, все виведено, все, все необхідне зроблено і є. Ось такий вигляд з кухні. Не в стіну чужою, чужого будинку. Ми знову в вітальні. Далі заглядаємо у вікно. Там досить простора лоджія на всю кімнату. І її ширина метр п'ятдесят, можливо, трошки більше. З залу ми попадаємо через коридор в спальню. Поновлені двері, гарні ручки, добре закриваються. Звертаємо увагу на зручну електрику по всій кімнаті. Аж чотири розетки. В цій кімнаті теж комбіновані шпалери, світло-сірі, ось таким візерунком світло-сірим. І в смужку теж світло-сіро з білим.
Приготовлена нова батарея опалення, більша значно, тобто буде в домі ще тепліше. Вимикачі, чотири розетки, комфортна спальня. Ще раз оглядаємо коридор, в який зайшли, теж бачимо досить е, розумно продуману електрику. Ось така квартира. Оголошена вартість власниками тридцять дві тисячі доларів. Розумний торг присутній. Підписуйтесь на наш канал, скоро будуть нові відео. До зустрічі!